Остап та Ярина росли у розкоші, яку забезпечував їхній батько, впливовий бізнесмен. Їхня мати Ганна Петрівна звикла до красивого життя, не замислюючись, що колись усе може змінитися. Але біда прийшла раптово. Компанію батька спіткали фінансові проблеми, а згодом його не стало. Ярина залишилася без роботи, Остап із власною сім'єю, а Ганна Петрівна без засобів для існування. Замість того, щоб знайти спосіб вижити чесно, жінка вирішила вдатися до хитрощів. Вона розробила план, як змусити сина продати квартиру дружини, щоб врятувати себе та доньку від злиднів. І їй могло б це вдатися, якби не одна маленька деталь. Якими будуть наслідки її брехні? Чи зможе Остап пробачити мамі підступний вчинок? А головне, чи навчиться Ганна Петрівна жити чесно, коли втратить все? Дитинство Остапа та Ярини було безтурботним. Їхній батько, Степан Олексійович, обіймав високу посаду, що дозволяло мамі, Ганні Петрівні, цілковито присвятити себе дітям. Остап ще змалечку помічав, хоч його мама і була доброю господинею, але в житті вона розбиралася мало, більше переймалася власним комфортом. Ганна Петрівна колись недовго працювала секретаркою, аж доки не познайомилася зі Степаном Олексійовичем, майбутнім батьком Ярини та Остапа. Часи тоді були бурхливі. В 90-ті роки багато хто з підприємливих людей сколотив капітал. Степан не був винятком. Він за безцінь придбав старий молокозавод, а через 10 років перетворив його на справжню продуктову імперію. Адже якими б кризами не лихоманило країну, люди завжди потребували їжі. Щойно Ганна завагітніла, чоловік переконав її залишити роботу та зайнятися сім'єю. Для молодої жінки це стало справжнім полегшенням. Вона й не думала сперечатися, їй подобалося вести господарство, ходити на шопінг, купляти нові сукні, не турбуючись про гроші. Через 2 роки після народження Ярини у їхній сім'ї з'явився Остап. Щоб полегшити дружині турботи, Степан Олексійович найняв няню та хатню робітницю. Тож Ганна мала повну свободу, могла займатися собою, відвідувати салони краси та приймати подруг. Дітям вона приділяла мало уваги, коли їй цього хотілося. Ярина росла сильною, рухливою, з неабияким характером. Якщо няня скаржилась на її бешкетування, Ганна тільки зітхала, а батько сміявся. «Молодець, донька моя, себе в образу не дасть». Остап, на відміну від сестри, був лагідним та делікатним хлопчиком. Його мама любила більше, ніж Ярину, хоча сама цього не усвідомлювала. Так вони і росли. Ярина була татовою донькою, а Остап – маминим синочком.
Дівчина займалася бойовими мистецтвами, а хлопець грав на скрипці. Часом Степан Олексійович, спостерігаючи за сином, тільки зітхав. Як це в мене такий син вийшов? Ну, справжня паночка, а не хлопець. Мама ж завжди ставала на його захист. У нього тонка творча натура. Коли діти виросли, Ярина, попри батькові побоювання, залишилась працювати в сімейному бізнесі. Остап, ледь закінчивши університет, вирішив обрати творчу кар'єру. Завдяки зв'язкам матері він отримав місце у престижному оркестрі. Це був невеликий театр, але на життя вистачало. До того ж, батько завжди допомагав йому грошима. Ярина про сім'ю не задумувалась, вона була схожою на батька. Її цікавили бізнес, цифри, фінансові плани, нові ринки збуту. Ганна Петрівна почала хвилюватися, що ніколи не дочекається онуків. Але саме тоді Остап оголосив новину. «Мамо, тату, на суботу нічого не плануйте. Хочу вас познайомити з однією чудовою дівчиною». «І хто ж вона?» – відірвався батько від комп'ютера, переглядаючи біржові новини. «Надіюсь, порядної сім'ї?» – стривожилась мати. «Не хвилюйтеся», – усміхнувся Остап і обійняв матір. «Іра просто чудова дівчина, а її батьки цілком пристойні. Батько професор, мама – власниця салону краси». «О, як же ти таку знайшов?» – жартував Степан Олексійович. «Ми виступали на відкритті маминого салону. Ірі сподобалася моя музика. От ми й познайомились. Я ж казала, що в Остапа сильні сімейні цінності», – гордо заявила мати. «Не те, що Ярина. Вона працює, як віл», – роздратувався батько, а цей на скрипочці грає. «Остап – талановитий скрипаль», – обурювалась мама. «Ну-ну, і грошей постійно просить». «Мамо, тату, не сваріться», – втрутився Остап. «До речі, оркестр їде в тур, тому грошей на весілля просити не буду». На вихідних батьки вперше зустріли Іру в кафе. Остап із задоволенням помітив, що вона їм сподобалась. Але він також помітив, що батько в голові вже прикидає, як використати зв'язки її сім'ї для розширення бізнесу, а мама оцінює її вбрання та зачіску. Весілля було гучним та розкішним. Батьки молодят не пожаліли грошей, щоб цей день запам'ятався на все життя. Але найбільше гостей вразив подарунок від батька нареченої. Він вручив молодятам ключі від квартири. Коли всі вирушили танцювати, тесть відвів Остапа вбік. «Синку, ти не ображайся, але квартиру я ще до весілля на доньку оформив, щоб потім не було жодних суперечок». «Яких суперечок, Вікторе Сергійовичу?» – здивувався Остап. «Я не планую розлучатися з Ірою. Вона моя доля».
Доля не доля, а в житті багато всього я бачив. Запам'ятай, ця квартира Іринина і більше нічия. Остап тільки знизав плечима. Він зростав у достатку, тож такі розмови здавалися йому дріб'язковими та безглуздими. Життя не може бути безхмарним завжди. Настали важкі часи і для родини Гайдуків. Бізнес Степана Олексійовича, що так успішно розвивався роками, потрапив під перевірку. Можливо, хтось із конкурентів захотів усунути його молочну імперію, а можливо, це просто збіг обставин. Але коли до холдингу прийшли контролюючі органи, виявились серйозні порушення у фінансовій звітності та несплачені податки. На керівництво компанії відкрили кримінальні справи, а через кілька тижнів після цього Степан Олексійович опинився в лікарні з інфарктом. Ярина та Остап часто його навідували. Батько, хоча і був ослаблений, не втрачав бадьорості духу. «Діти, не залишайте маму, вона у нас добра, але безпомічна у житті», – прошепотів він якось, коли йому стало трішки краще. «Звичайно, татусю, ми все зробимо», – запевнила Ярина. «Дивись, ще й онуків будеш бавити», – посміхнувся Остап. «А що, вже?» – здивовано примружився батько. «Так», – з гордістю відповів Остап. Ірина вагітна. Ярина, почувши це, метнула на брата злий погляд, але нічого не сказала. Через 3 дні батька не стало. Ганна Петрівна була розбита горем. Вона не уявляла, як далі жити без чоловіка, який усе вирішував за неї, забезпечував, оберігав. Ірина також сумувала, але зовсім з іншої причини. Вона розуміла, що разом із батьком зник останній шанс утримати компанію. Він узяв усю відповідальність за фінансові махінації на себе, що дозволило їй уникнути покарання, але це нічого не змінило. Фірма збанкрутувала, і вона залишилася без роботи. Це сталося в найнезручніший момент. Вона нещодавно оформила іпотеку, сподіваючись, що нова квартира зробить її завидною нареченою і допоможе нарешті створити сім'ю. Після смерті чоловіка Ганна Петрівна ніби загубилася у власному домі. Спочатку довелося звільнити хатню робітницю, адже грошей вистачало ненадовго. Потім довелося відмовитися від відвідування салонів краси та світських заходів. Без фінансової підтримки чоловіка вона відчувала себе нікому не потрібною. Невдовзі жінка звернулася до сина. «Остапе, ти ж розумієш, що мені катастрофічно не вистачає грошей». «Мамо, я даю тобі скільки можу», – зітхнув він. «Нам з Ірою треба зробити ремонт у дитячій, купляти вітаміни, фрукти. Отак ти дякуєш мені за все, що я для тебе зробила?» Остап розсердився, схопив куртку і пішов. Того ж вечора прийшла Ярина. «Мамо, я більше не зможу давати тобі стільки грошей, як раніше», – одразу попередила вона. «У мене іпотека, а зарплата значно менша, аніж була в компанії батька. А як же я?
Заплакала Ганна. Можеш влаштуватися на роботу, відповіла донька. Ким? Хоча б прибиральницею чи нянею, було б невелике доповнення до пенсії. От, якби батько був живий. Батько і так натворив достатньо, різко перебила її Ярина. Та як ти смієш таке казати? Смію, батько крутив темні справи і мене в це втягнув. Він усе робив заради того, щоб ми з Остапом жили у достатку, але це закінчилось. Як мені тепер жити? Переконай Остапа продати квартиру Ірини. Хай дасть мені гроші на іпотеку, тоді я тобі буду допомагати. А як я його вмовлю? А це вже твоє завдання, мамо, відрубала Ярина і пішла. Ганна задумалась. У словах доньки був сенс. Якщо Іра продасть свою квартиру, Остап віддасть гроші Ярині, а тоді переїде жити в будинок батька, а разом із цим буде утримувати й маму. Недовго думаючи, вона вирушила в гості до сина. Як Іра сама справляється, і працює, і за домом доглядає. Вона дає собі раду, мамо, спокійно відповів Остап. У них у сім'ї ніколи не було прислуг, тож її мама навчила всьому змалечку, а я також їй допомагаю. Покласти білизну в пральну машинку чи пропилососити не так уже й важко, але ж тобі треба берегти руки. Мамо, що ти таке говориш? Чоловік також може робити щось по дому. От твій батько... Ой, мамо, не починай. Татові подобалося, коли всі навколо нього метушаться. Він відкупився від нас із Яриною грошима і дорогими подарунками. А ти пригадай, ви коли-небудь разом гуляли чи, скажімо, їхали кудись? Ганна Петрівна нічого не відповіла. А як ви збираєтесь справлятися, коли народиться малюк? Іра вже все продумала. Вона братиме замовлення на переклади вдома. А коли дитина трішки підросте, то повернеться до роботи, і я допомагатиму. Вранці в мене репетиції, ввечері концерти, а вдень я вільний. А чому б вам не переїхати до мене? Я допомагатиму з дитиною. Остап насупився. Його мама ніколи не відзначалася великою любов'ю до хатніх справ. А тепер вона раптом хоче стати помічницею. Нам і тут добре, мамо, стримано відповів він. Дякую за підтримку, але ми змушені відмовитись. Ганна Петрівна пішла, так і залишившись невдоволеною. Але вона не збиралася здаватися. Вона вирішила діяти обережніше, щоб змусити сина зробити те, що їй потрібно. Адже тепер її благополуччя залежало від того, чи зможе вона вплинути на Остапа. Ганна Петрівна завжди вважала себе розумною жінкою, а ще мамою, яка заслуговує на вдячність від своїх дітей. Вона вірила, що її син Остап та донька Ярина зобов'язані їй допомагати, навіть якщо це означає жертвувати своїм добробутом. Та після смерті чоловіка все змінилося. Колись вона була дружиною впливового чоловіка, а тепер змушена була жити на невеличку пенсію. Якось у парку вона зустріла стару знайому Ілону, таку ж розрахункову жінку, яка колись була заможною дружиною, а тепер жила за гроші сина.
Ганно, дорогенька, я така рада тебе бачити, підступно посміхнулася Ілона. Ганна, не відстаючи у вічливості, так само натягнуто посміхнулася. Ілонко, скільки років тебе не бачила. Вони сіли на лавку. Ілона пустила на траву свою породисту собаку, а потім зітхнула. Яка ж трагедія з твоїм чоловіком сталася? Ми всі були шоковані. Як ти тепер? Ох, важко, зробила вигляд Ганна, змахнувши уявну сльозу. Але найважче те, що син та донька мене зовсім забули. Ой, знайоме це мені, зітхнула Ілона. Мій Славко також спочатку перестав давати гроші, бо у нього сім'я, діти, навіть запропонував мені роботу знайти. Ярина мені те саме казала. От-от, але знаєш, я не дурна жінка. Я підкупила лікарку, і вона написала мені страшний діагноз. Славко, побачивши висновки, став щомісяця віддавати гроші на лікування. Звісно, я ділюся частиною з лікаркою, але жити можу. Очі Ганни аж заблищали. Це була чудова ідея вмовити сина. Та ти геній просто. Окрилена цією ідеєю, Ганна того ж дня пішла в лікарню, яку порадила Ілона. Там вона знайшла головного лікаря, жінку середнього віку, з хитрими очима. Вашому здоров'ю молоді позаздрили б, з подивом сказала лікарка після огляду. Це неважливо, нетерпляче перебила її Ганна. Я прийшла по інше. Мені потрібно, щоб мій син змусив дружину продати квартиру. Тоді я зможу допомогти доньці з виплатою іпотеки, а вона вдячна буде мене утримувати. Лікарка спочатку здивувалася, але жадібність таки взяла верх. Усе можливо, але це буде трішки коштувати. Ви не хвилюйтеся, я вас не ображу. Через кілька днів усі підроблені документи були готові. Ганна запросила в гості Ярину і розповіла їй про свій план. Мамо, а якщо Остап та Ірина дізнаються, що це обман? Не дізнаються, я ж стільки вклала у свого сина. Але ж не ти, а няня займалася його вихованням. Невдячна, сказала Ганна, я все вирішила без тебе. Наступного дня вона покликала до себе сина. Синочку, прошепотіла хрипким голосом, коли він увійшов. Ой, лихо. Мамо, що сталося? У мене страшний діагноз, потрібна дорога операція. Вона простягнула йому документи. Остап взяв їх і почав читати. Побачивши суму, він навіть закашлявся. Мамо, я щось придумаю. Та що тут думати? Театрально схлипувала Ганна. Поговори з Ірою, продасте квартиру, якраз вистачить на операцію. Того ж вечора Остап повернувся додому з важким серцем. Ірино, у нас проблеми. Що сталося? Мама смертельно хвора, їй потрібні дорогі ліки і гроші. А де ж ми візьмемо? Я не можу тебе змушувати, але, може, варто подумати про продаж квартири? Ірина мовчки дивилася на чоловіка. Дай мені трішки часу. І давай для початку покажемо твою маму знайомому лікарю, просто щоб переконатися. Остап кивнув. Коли Ганна дізналася, що її збираються перевірити в іншій лікарні, то спробувала відмовитись. Та я надто погано себе почуваю, але ж тобі треба лікуватися, мамо, сказав Остап. Тож їй довелося піти.
Кілька годин у клініці здалися їй вічністю. Вона не знала, чи встигла та лікарка з підробленої лікарні узгодити все з іншими лікарями. Коли вони з сином зайшли в кабінет, лікар уважно подивився на папери. Дивно, але у вас чудові аналізи, жодної серйозної патології, та ви здорові. Ганна аж здригнулася. Цього не може бути. Може, і знаєте, що найдивніше? Лікар взяв інші документи. От висновки, які ви принесли, а от висновки, які ми зробили сьогодні. Вони повністю суперечать одне одному. Остап мовчав, його обличчя було кам'яним. Мамо, це що, жарт? Синочку, я ж тільки хотіла, хотіла, щоб ми продали житло Іри, аби ти могла допомогти Ярині? Ганна мовчки кліпала очима. Мамо, я ніколи не думав, що ти на таке здатна. Остап підвівся. Більше не дзвони мені. Але ж я не хочу чути жодних виправдань. Він різко вийшов з кабінету, залишивши Ганну сидіти саму. З того дня він не спілкувався з мамою. Ірина його підтримала. Ти нічого їй не винен, Остапе. Він знав це, але в душі ще довго не міг повірити, що людина, яку він колись так любив і поважав, могла так легко його збрехати. Ганна ж залишалася одна, без грошей, без підтримки, без дітей. І тільки тоді вона зрозуміла, що жадібність може зробити з людиною, але було вже надто пізно щось міняти. Але зрештою Ганні все ж довелося шукати роботу. Вона влаштувалася методисткою в будинок культури. Зарплата була невеликою, але довелося вчитися економити. Час минав. Зрештою, сім'я знову об'єдналася на весіллі Ярини. Вона зустріла хорошого чоловіка та вийшла заміж. Щоправда, не обійшлося без ще одного скандалу. Коли про обман Ганни дізналася лікарка, яка допомогла підробити діагноз, та почала вимагати гроші, погрожуючи розкрити все. Але Остап швидко поставив її на місце. Якщо ви ще раз звернетеся до нас із вимогами, я подам в суд і доведу, що це ви підробили документи. А це вже шахрайство. Лікарка одразу ж зникла з їхнього життя, а незабаром Остапа та Ірини народився син. У їхній великій квартирі знайшлося місце і для нього, і для майбутніх дітей. І ця оселя тепер справді стала наповнена щастям і спокоєм.